Ми попереджаємо, що тут молода мама, яка кормить
А ми будемо знімати.
Так.
груддю. Ви зрозуміли?
Тут молода мама, яка кормить груддю, нам треба.
Шановні, не шарпайте, не шарпайте.
Ні, ніхто нічого не шарпає.
Ви взагалі люди
Заберіть ноги.
Покажіть нам посвідчення.
нормальні? Тут молода мама, яка вже 4 години під арештом.
Заберіть ноги, шановні. Шановні, заберіть ноги, будь ласка. Я вас прошу, щоб
Показуйте нам, будь ласка, посвідчення, що ви є дійсно особа СБУ. Покажіть мені, хто ви, що ви.
Ми вимагаємо, щоб наша представниця, хтось
Так, ми спокійно, спокійно
Заберіть свої
зайшов.
вимагаємо.
ноги, я прикрию двері. Ви заважаєте працювати.
Ми вимагаємо, щоб наш
Покажіть мені, будь ласка,
Хто ви така?
представник зайшов всередину, тому що це
посвідчення. Так.
Доброго дня, зробіть, будь ласка, терміновий виклик, вже півгодини
анти взагалі гуманно.
Покажіть мені посвідчення, хто ви.
тому викликали. Вчиняється зараз злочин незаконне перешкоджання діяльності
То, що я бачу, що ви написано СБУ, це ще нічого не
Що вам тут не
журналіста
означає.
зрозуміло? Молода мама тут знаходиться
Будь ласка, посвідчення.
незнайомими людьми.
4 години вже в приміщенні. Ви
Їй треба кормити
Наталі Ужвій,
якоюсь
дитину.
4В, квартира 97.
маєте головою думаєте якоюсь?
Показуйте своє посвідчення.
Чи взагалі вас нема там мізків?
Тарас, почекай, тихенько.
Це молода мама, яка кормить груддю.
Тарас, Тарас, спокійно.
Ні, я журналіст.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, хто ви. Бо тому що молода мама, її треба кормити.
На камеру покажіть.
Щоб наш представник зайшов і
Так, покажіть на камеру, ось є преса, яка
Багато журналістів різних видань.
переконався, що там є котя живі
покаже, що ви дійсно
Я вже
люди.
офіційний представник СБУ, тому що тут у вас написано, ну вибачте, я теж можу собі написати, чи я СБУ там, чи ще щось.
залишав свій виклик, можете подивитися, півгодини тому.
Покажіть посвідчення.
Покажіть посвідчення і все.
Президент України.
Навіть міліція має право показувати.
Приїжджала міліція.
А я не бачу.
Міліції показали удостоверення.
Нам покажіть, на камеру,
Міліція, ви показали міліції представник.
Так,
журналістам покажіть.
Так, показали.
показали.
Покажіть нам, будь ласка, посвідчення, що ви є.
Комісар.
Згідно Конституції України, я маю право вимагати у вас показати посвідчення.
Незнайомі особи в масках,
Хто ви? Ви закрилися масками, вибачте, хто ви?
Хто ви така, щоб ми вам повинні
Хто ви? Я
які не
Ви
показувати?
громадянка
допускають мене та
громадський
України, яка
інших журналістів
активіст.
приїхала до своєї подруги і хоче, вимагає від вас показати
зараз до
На якій
мені
приміщення,
підставі?
посвідчення. Хто ви такі?
На якій підставі?
де зараз вчиняються протизаконні дії.
На якій підставі ви тут стоїте?
Ви в якійсь державі
Вони стоять тут,
Тарас, почекай, на якій ви підставі тут стоїте?
знаходитеся?
Згідно рішення суду.
Покажіть
Покажіть
Якого суду?
мені
рішення.
Покажіть, будь ласка, рішення.
рішення суду.
Рішення суду прочитала
Будь ласка, сюди
Хто прочитав?
хазяйка квартири.
рішення.
Хто
До
Що ще не
прочитав?
побачення.
зрозуміло?
Ну, рішення суду я не бачу.
Рішення показуйте.
Посвідчення, хто ви такі, я також не бачу. Покажіть, будь ласка, хто ви такі?
На якій підставі?
На якій підставі ви тут знаходитесь?
Тому що ми вимагаємо.
Так, я вимагаю, щоб ви мені показали, хто ви.
Вимагайте, це ваше право.
Ну, я вимагаю, моє право.
І ви
Так ви
Будь ласка,
покажіть, будь ласка.
показуєте своє.
звертайтеся в суд і відстоюйте свої права.
Звичайно, зверну, звичайно, але ви маєте
можливості
Все, до побачення.
показати право, хто ви такі.
До побачення.
Зніміть маску і покажіть своє обличчя, будь ласка,
Ну,
Рішення суду ви зобов'язані
хто ви.
питання з матір'ю я вас
родичам.
Покажіть.
просив, щоб ви вирішили. Ви чому не вирішуєте? Просив я?
Тому що ви не СБУ.
Це батько
От
Годину тому я
Христини.
покажіть, будь ласка.
звертався, щоб ви передали. Не пам'ятаєте?
репортаж про незаконний обшук.
Покажіть, будь ласка, хто ви.
Звертався я? Відповідайте.
Та звертався.
Чому не відповідаєте?
Звертався, але ви не знаєте, що відповісти, бо ви, мабуть, взагалі не навчені люди, не передавали тим, хто там знаходиться.
Давайте вирішимо, якщо її не можна годувати, значить не можна. А якщо можна, то давайте вирішити.
Мати має кормити дитину.
Це питання серйозне.
Ви можете дивитися на мене хоч півдня. Покажіть особу, хто ви такий.
Ну викликайте слідчого, хай він нам скаже, що він не...
Та, викликайте слідчого, хай мені розкажуть, хто ви такі.
Бо ми, я не знаю, хто ви. Хтось розуміє, хто це?
Набирайте.
Ні.
Ми дзвонили в СБУ, вони відмовляють.
СБУ, ми тільки що позвонили офіційно в СБУ. Три машини стоять, ми записали всі номери, вас перевіряють.
Вас перевіряють.
Вони перевіряють і порадили викликати міліцію.
Вони сказали, ми не знаємо. Тому ми прийшли сюди.
І паралельно ми всі номери машин переписали.
Ми викликали міліцію, тому чекаємо, поки ви нам покажете, хто ви.
Офіційна заява. А зараз ми знімаємо вас на камеру, щоб ви пред'явили офіційне пояснення, тому що це
І рішення суду пред'являється в обов'язковому порядку.
Питання щодо матері.
Ми фіксуємо порушення Конституції. І порушення
Питання щодо матері. Питання серйозне.
Права матері порушуються зараз.
Чому ви не відповідаєте?
Бо нема що відповісти, розумієте?
Зрозуміло, ну так треба ж якось рухатися.
Немає що відповісти людям, які нічого не знають, взагалі нічого не передавали, стоять і навіть просто не хочуть показати нам посвідчення.
Це ж Служба безпеки України. Значить, ви за безпеку маєте турбуватися.
Така там служба? Ми тільки що дзвонили в СБУ, подали всі номера машин, які там стоять, людей там показали.
Давайте про безпеку потурбуємося.
Але Служба безпеки сказала, визивайте міліцію. Ми визвали, чекаємо міліцію. Так покажіть нам посвідчення, хто ви. Або я маю право сюди зайти.
Чекаю міліцію. Все.
А я маю право сюди зайти. Поки приїде міліція, вони потім...
Чекайте міліцію.
Що з матір'ю?
Ні, а чому це? Я маю повне право сюди зайти. У вас немає посвідчення, значить ви ніхто.
Що з матір'ю?
Ви тут ніхто взагалі.
Вирішуйте.
Все добре з матір'ю.
Я вас... Що?
Все добре з матір'ю.
Викликайте сюди відповідь її.
А то, що вона годувати повинна, ви не розумієте цього?
Не.
То жива людина.
Дитина біля матері не знаходиться. Ви що, не розумієте цього?
Ні, звісно, не розумію. Якби вони розуміли, то б, звичайно, вони б вже викликали би і хоча б допомогли в цьому. Будемо дивитися один на одного.
Та за кордоном поліція ще й роди приймає, а тут стоїть як болди.
Добре, давайте подивимося. Ну що ж, будемо стояти, поки ви нам не пред'явите посвідчення.
Коли в нас буде міліція з народом, а не з бандитами?
Хорошо, постоїмо.
Це не міліція, міліція в кросовках і футболках вже зі зброєю.
Да, до речі, а що СБУ ходить в спортивних футболках?
В такому зовнішньому вигляді я себе не відчуваю.
У вас зброя є? Масках? Прикольно.
Зброя є.
Ну що ж, постоїмо, я можу посидіти навіть.
Вогнепальна.
Трошки втомилась стояти, посижу.
Це вже СБУ. Вже уніформа.
Оце похоже на СБУ.
А от скажіть, будь ласка, може ви нам можете показати
Хлопці, ви можете передати,
Можете показати
посвідчення?
слідчому передати, що там молода жінка, яка годує груддю, їй треба годувати дитину.
посвідчення? Дитину. Може вона погодує, може її якось відпустять трохи, чи що?
Четверту годину людину тримають всередині.
Це нормально?
Майте совість кінець кінців.
Чи ви не відповідаєте просто?
Скажіть, передайте там, що хай треба дитині дитину погодувати.
Тож ваш представник нехай вийде, який вміє розмовляти.
А то стоять, блін, як вкопані.
Хлопці, ви можете передати вашому слідчому інформацію? Чи вас це не стосується?
Передайте, будь ласка, по-людськи просимо.
Хлопці оніміли. На жаль, говорити не вміють.
Капець просто.
Представники.
Девушка, я попрошу.
Ось чому?
Це журналіст.
Нічого нема страшного.
А що ви попросите? Я понимаю, не надо снимать нас.
Ви за викликом прибули, так?
Нас вызвал потерпевший, поэтому давайте приостановим.
Давайте.
Там четверту годину знаходиться молода мама, якій треба груддю годувати
Вот нам не приходилось это все снимать,
Нас вызвали, мы ищем того, кто нас вызвал.
дитину. Так вони не передають інформацію, вони слідчим там закрилися і нікого не пускають туди.
Так, дитина вже скільки 4 години не кормлена, може якось уже
Шановна,
А мама где?
якось.
Мама там.
Ну там затримана! Нічого, що вона затримана, не може покормити дитину.
Чоловік затриманий, а маму тримають там разом з ним.
вас викликав я.
Мама молода
Оце я її
Не викликав.
жінка кормить
батько.
Давай, не знала.
груддю.
Я її батько.
Давайте з вами, будь ласка.
Щось якесь є
Ні.
Ні, ми поїдемо окремо.
цивілізовані правила, чи то взагалі?
Ми тут будемо спілкуватися.
У вас тут група така поддержки, що?
Да.
Ну я тут не
А що ви хочете, щоб.
Правильно, а що ж? Ви з нами, ви нас боїтеся і що?
Ну я ні.
Ви визвали міліцію?
Так.
Ви
Так, я викликав.
Все, тоді
Боїться, не
викликали, ми з вами
проїдемо з вами.
бійся, нічого не.
Поїхали, добре, поїхали.
поспілкуємося.
А ви нам не поможете? Ви тільки тим, хто вас викликав?
Да, тільки
Ми
Ще хтось, ще.
Та вони 40 хвилин їхали.
ж викликали по справі.
Вибачайте, ви нас затримали.
тому що нас розбоїть.
Хлопці, а вам платять надбавки за те, що ви знімаєте? О, круто!
Дають. На мультики дають квитки. Там хто зараз, ну, я не розбираюсь, вже Шрек пройшов, то якісь інші, то з молодшого покоління дивиться.
Ой, хлопцям, мабуть, там накинуть якісь відсотки за їхню тяжку працю, стояння і знімання на мобілку, записування голосів.
Львов, я колись пам'ятаю, що тут Львівгазу чи Львовгазу, наприклад, 100 з чимось років. Я вже ж старий, як може найстаріший в Союзі.
Всі потомлені. Оленка щось тут пише на цей.
Ні, не Львівгаз. Львівгаз. Я найстаріший в Союзі.
Ні.
Поклади Бориславська нафта, газова.
А, ну да, да. А речь сильно полез, да?
Лестниця.
Кеди, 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 кеди.
Все? Вже всі пішли? Отак от.